Прості перехожі – один загиблий та один поранений внаслідок ракетної атаки російської армії. Руйнувань зазнала одинадцятиповерхова недобудова.
У нас є одна людина загибла, то, ну, офіційно, я думаю, що дадуть інформацію. Це просто перехожа людина, яка йшла по вулиці, тобто це не в будинку, не в квартирі, люди йшли просто по вулиці. Тому будемо вирішувати питання щодо допомоги родині вже завтра, будемо зв'язуватись і запитувати, яка потрібна від нас допомога. На сьогодні у нас дуже постраждала новобудова, вона не введена в експлуатацію і люди там не проживали, тому, ну, говорити про постраждалих ми не можемо, але суттєво пошкоджений будинок і дуже пошкоджений сусідній будинок. В основному це вибиті вікна. І, слава Богу, постраждалих, ну, серйозно за медичною допомогою, принаймні на цю секунду ніхто не звертався. Щодо ліквідації наслідків, ми привезли е, декілька рулонів такої доволі плотної плівки, е, якою можна зараз на ніч закрити вікна, е, для того, щоб можна було в квартирі знаходитись. Е, ящик великий скотчу, яким можна користуватись.
Мне позвонили дети, сказали, что влучення в этот дом, где у меня квартира. Я пришла посмотреть. Конечно, это ужасно. И так дом строится очень долго из-за войны. Сейчас уже, уже не знаю, есть ли шанс. Рядом сестра живет, тоже вышибло все окна. Все так в квартире перемешано со стеклами. Пропала кошка. Будут еще искать кошку, может быть, живая.
У житловому будинку, що розташований поруч з недобудовою, вибило вікна у квартирах, склом пошкодило речі.
Ми, ми проживали тут майже перші в під'їзді, перші ми жили. Робили цей ремонт. Ми просто в шоці від цього. Просто в шоці. Подивіться, балкона немає геть, вирваний. Вікон немає. Чекаю на мужа, може, хоч допоможе за це, бо я не можу, я в шоці. Я не можу ні за що взятися даже, бо в мене руки трусяться. Слава Богу, хоч кішка знайшлася. Бо я дуже за кішку переживала, кішка в мене спить завжди на вікні.
Скажіть, де ви були в цей момент?
Я була на роботі. Я була на роботі. То приїхала, бо кажуть, що мій, мені друзі сказали, що у нас вікон немає геть. То я терміново приїхала.
У момент ракетної атаки мешканець пошкодженого будинку Микола був на роботі, дружина та собака вдома. Їх врятувало, за словами чоловіка, те, що вікна були відкриті на провітрювання.
У нас були окна, На провітрювання вот эти вот. І волною їх просто відкрило, вирвало это саме. О. А вот это вот полностью выбило на кухне, полностью выбило. И вот эта вся полностью балконная рама деформировалась. Ну вот полопало, вот, если хочете, снима, снимайте те саме. Тут було горе стекла. Коротше, біда людям. Вони по всій Україні бомбять. Тут, тут кожен думає, кожен боїться, кожен жде чого-то хужого.
Обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом ракетного удару російської армії. Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини Одещина.